Вітаю вас! Відомо, пісня – душа народу. Патріотичні, ліричні, фольклорні. Вони завжди привертають увагу як науковців, так і виконавців. Голос запорізького співака, композитора, пісняра Анатолія Сердюка впізнає вся Україна. Четверть століття він крокує разом з піснею дорогою життя. Це потреба його душі, ідейне переконання. В ній його палке прагнення бачити свою країну розвинутою правовою європейською державою. Пісня, вважає, має пробудити свідомість громадян. Необхідно згадати своє коріння, історію, аби зрозуміти важливу місію кожного в період зміни століть. У Анатолія є дар згуртовувати навколо себе однодумців. Про це свідчать визнання на різних рівнях. Лауреат тридцяти конкурсів в Україні і за кордоном. У Румунії, Вітебську, Слов'янський базар, Львів, Рівне, Луцьк, Київ, Чернівці, Донецьк, Миргород та інші. Має також відзнаку обласної премії за досягнення в розвитку культури Запорізького краю. Дипломант Всеукраїнського телевізійного фестивалю «Мелодія дев'яносто п'ять», володар Гран-прі, авторська пісня, співана поезія Всеукраїнського фестивалю сучасного романсу «Осіннє рандеву дві тисячі дванадцять». Має й інші відзнаки, котрі свідчать про його професіоналізм і патріотизм. Музична скарбниця Анатолія Сердюка налічує численну кількість пісень різних за жанровою палітрою. Основною і незмінною залишається українська пісня. До неї особливе ставлення.
Люблю, коли яблуні квітнуть в саду, як вітер луги колихає, і де не поїду, куди не піду, душа до начал повертає, тьмяніють в уяві заморські дива, палаци чужі палати, і дивом дорога стає польова, і стежка до рідної хати.
Хоч як би я людство усе не любив, повторюю з гордістю сина, для мене лишається дивом із див моя Україна, для мене лишається дивом із див моя Україна.
Шлях Анатолія Сердюка до визнання чітко просліджується у фотографіях запорізьких фотографів. У світлинах земляків двадцять п'ять років творчої діяльності на ниві пісенної поезії. На виставці, присвяченій знаменній даті, близько п'ятсот фотознімків, майже сорок авторські роботи фотомайстрів Олега Бурбовського, Бориса Дворного, Володимира Шеремета, Олександра Прилепи, Сергія Лаврова, Євгена Компанійченка та інших. Від Львова до Донецька, від Києва до Дніпропетровська звучать пісні у виконанні Анатолія. Десять сольних концертних програм свідчать про невтомну творчу самореалізацію і велику любов до рідного краю та української культури.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак ясніший од грому, що ти не рабиня Москви, й рабою не будеш нікому.
Мені запропонували, що в Запоріжжі проходитиме «Червона рута», і така Ірина Башкеєва, керівник цього три шоу три конкурсу. І я написав пісню «Вставай, Україна», і вона стала доленосною в моїй творчій долі. І взагалі цей конкурс, він, в принципі, надихнув мене і спрямував якраз на українську пісню. Тому що тоді вже український дух у мене був в дев'яностому році, але не вистачало репертуару. А «Червона рута» вимагала три пісні українською мовою сучасні. От. Я такого не знайшов і довелося написати, ну, так сказати, по неволі стать композитором. І пісня На вірш Дмитра Павличка «Вставай, Україна» була визнана кращою піснею фестивалю.
Фестиваль «Червона рута» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і став тією пісенною подією, на гребені якої Анатолій Сердюк наблизився до вершин популярності. Головував тоді на творчому форумі Назарій Яремчук. Він запросив молодого виконавця на Буковину. І лише там Анатолій зрозумів – має писати пісні про рідне Запоріжжя. У цьому і проявився його авторський і виконавський хист. На початку дев'яностих набирає обертів його активна співпраця з поетами, чиє слово було сповнене безмежної любові до рідної землі. Народжуються пісні, пронизані патріотичними почуттями. Поет Анатолій Рикубратський тоді сказав: «Сердюк дав крила запорізькій поезії. З його піснями і поезія, й імена запорізьких поетів залунали піснею на всю Україну».
Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, народився я тут і в далекі пішов світи. Запоріжжя моє, Запоріжжя моє кохане, я вертаюсь додому, бо знаю, що ждеш мене ти.
Мамочка навчила мене і сві-, жити на цьому світі, і співати. І вона була дуже об'єктивним критиком моїх пісень. Коли їй подобалась пісня, то вона казала, що пісня гарна.
Перший публічний виступ групи «Анатоль», де був керівником, відбувся тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Кошти від реалізованих квитків витратили для постраждалих від землетрусу у Вірменії. І зараз відомий співак здійснює чимало благодійних концертів задля розповсюдження української пісні.
Я завжди співав і завжди з, з юності саме, і, але я не мріяв бути артистом, тому що це був радянський час. В радянський час стати артистом, то треба було багато років вчитися, по-перше, а по-друге, або мати якісь знайомства, або... Ну, тобто я про кар'єру артиста на, на тоді не думав. А, і ще й батьки мої теж мені казали, що треба мати нормальну якусь професію, там інженера чи когось. І тоді, а співати можна в вільний час. Так, в принципі, майже так і було, але на початку, от кілька років тому, я виступав на підприємстві «Мотор Січ», і до мене підійшов один чоловік і сказав, що я знав вашого батька. Він працював в моєму цеху, а я був начальник цеха. І ваш батько тоді бідкався, що жалівся, що така людина, така дитина У нього син Анатолій не має професії, грає на гітарі, співає пісні, от непутьовий такий.
Однак тато помилився. Анатолій знайшов себе, здобув кілька освіт, диригент академічного хору, керівник духових і естрадних оркестрів, журналіст, філолог. Все, каже, чого досягав у своїй концертній діяльності, частіше робилося не завдяки чиїйсь підтримці, а всупереч якимось негараздам.
Мені треба було здолати недовіру людей і влади. Ну, сформувалася така думка, що української пісні немає. І навіть серед колег-музикантів, артистів була така думка, що тут немає, немає шоу-бізнесу, немає що робити, і треба їхати до Москви, бо в Москві там все відкриваються величезні перспективи. От, а, а моя думка була така, що треба створити тут. Якщо тобі щось не подобається, створи таке, щоб сподобалось людям і тобі. От. І я на таких от засадах почав писати пісні. Мені дуже хотілося, щоб люди побачили, що українська естрада є, і що українська пісня дуже красива, дуже гарна. І, в принципі, це в мене вийшло.
Чимало цікавих номерів підготовлено спільно з театром кабаре «Олександровський уїзд» під керівництвом Тетяни Астаф'євої. Сердюка показує телебачення, крутять на радіо. Його ім'я на шпальтах газет. Українська пісня зворушує серця.
Зараз набагато гірше, ніж на, на початку дев'яностих років. Набагато гірше. Тому що зараз <clears throat> в ефірі радіо і телебачення українську пісню практично не почуєш, особливо на центральних каналах. І на еф емних радіостанціях взагалі можна цілий день слухати наше радіо, начебто наше радіо, і не чути там української пісні. Так от, ну, зараз, на жаль, знову ж таки, всупереч доводиться доводити вкотре, що українська пісня існує і що вона може змагатися з цим. Але немає державної програми. Більше того, державна програма спрямована, державна політика спрямована на те, щоб нівелювати українську складову в нашій культурі. Мені пощастило, що я перший, ну, перша пісня це була на вірш Дмитра Павличка, це метр нашої поезії. А далі познайомився я з початку заочно з поезією Петра Ребра і написав про Запоріжжя кілька пісень, і з Григорієм Лютим. Я був вражений, яка, якого високого рівня його поезія. І оце вже такий рівень на початку був заданий, і я його тримаюся.
Сьогодні творчість Анатолія Сердюка стає хрестоматійною. Його музичні праці вивчають на уроках співу в школах України. Міністерство освіти рекомендувало як навчальний посібник його пісенник. І діти залюбки вивчають цей доробок.
А ти йдеш ясна і соняшна, і радість душу огорта. І кожен хлопець, наче соняшник, лице до тебе поверта. І кожен хлопець, наче соняшник, лице до тебе поверта.
Як стверджують фахівці, музика поліпшує наше самопочуття. Тож, як кажуть, співайте на здоров'я. І не лише професійно. А на сьогодні все. Вирушаємо до нових наук. До побачення!